Доброго дня всім. Перш за все, дуже рада, що ми з вами тут сьогодні зібралися, адже День Соборності – це саме той день, який в історії України назавжди залишиться днем єднання сили і духу нашого народу. Але розпочнеться моя розповідь не з акту злуки, а з того, що 22 січня у 1918 році було прийнято четвертий універсал Української Центральної Ради. Це був перший нормативно-правовий акт, що проголосив УНР самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. А рівно через рік сталася ще більш унікальна подія. УНР на той час уже вела війну проти радянської Росії і водночас з тим намагалася протистояти прихильникам царату, тобто білогвардійцям. ЗУНР після листопадового зриву вела відчайдушну боротьбу проти Польщі. Як УНР, так і ЗУНР шукали союзників. І от вони вирішують об'єднатися. 22 січня 1919 року було прийнято акт злуки Української Народної Республіки з Західноукраїнською Народною Республікою в єдину незалежну державу. І хоч цей союз і був не дуже тривалим, але він був вагомим для українців, які зрозуміли, що схід і захід України – це один народ. І якщо ми хочемо вистояти, ми повинні триматися разом. Звісно, сьогодні ми просто не можемо не згадати про те, що саме 22 січня у 2014 році на Майдані загинули Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Тоді ще не було Небесної Сотні, а вони в ній уже були одним із перших. Вони і ще тисячі інших тоді, 9 років тому, почали ту боротьбу, яка триває і досі. День Соборності – це в першу чергу про єдність. Єдність нації, єдність усіх складових громадянського суспільства. І сьогодні, відзначаючи цю знаменну подію, хотілося б, щоб ви згадали, що про те, наскільки цілісними ми були перші кілька місяців після 24 лютого. Ми всі в один момент стали одним цілим. Всі намагалися якось допомагати, волонтерити, всі намагалися бути корисними у цій війні. А зараз ми знову продовжуємо шукати зраду та причини для того, щоб посваритися одне з одним. Також хотілося б, щоб ви нарешті згадали, що ми зараз воюємо не за чиїсь амбіції чи особисті образи. Ми воюємо за нашу незалежність, за наш суверенітет, за нашу ідентичність. І чи не вперше за всю історію України ми воюємо, маючи не лише захмарну ідею, а маючи власну державу з її кордонами, державу, визнану усім світом.
І зараз у нас є лише два шляхи. Або об'єднатися і врешті здобути ту саму вільну, по-справжньому українську Україну, за яку боролися Бандера, Шухевич, Чорновіл, ті самі Нігоян та Жизневський і ще тисячі тих, кого зламали або знищили, тих, хто поклали своє життя у боротьбі за Україну, тисячі тих, чиї імена нам, на жаль, невідомі. Або ми можемо і далі продовжити рухатися в нікуди і, зрештою, втратити все. Всім дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!